Привіт, мої любі! Дітки, на дворі тепло. Сонце яскраво світить, вже незабаром прийде літо. Природа балує нас буйством фарб, ароматів, звуків. Де ми можемо все це спостерігати? У лузі, садку, в парку, а ще у лісі. Дітки, а що таке ліс? Це місце, де багато росте дерев і кущів. Якщо це невеличкий ліс, називається гай. Та частина, за якою починається ліс, називається підлісок. Чим далі ми будемо рухатися в ліс, тим більш густим він стає, і це називається гущавина. А якщо зовсім потрапити в непрохідний ліс, це називається хаща. Там дуже темно і страшно, можна зустріти диких тварин, тому краще туди не ходити. Давайте повторимо з вами нові слова. Невеличкий ліс називається гай. Початок лісу називають підлісок. Густа частина лісу – гущавина. А непроходний ліс це називають хаща. Молодці! Дітки, скажіть, а які дерева і кущі ростуть у лісі? Дуби, ялинки, берези, осика, сосна, тополя, ліщина, горобина. Дітки, подумайте і назвіть, як буде називатися ліс, де ростуть ялинки? Ялинковий. А сосни? Сосновий ліс. А ще правильно можна назвати такий ліс хвойний. Як ви гадаєте, чому? На деревах ростуть голочки, які їх називають хвоя. Тому цей ліс буде хвойним. Отже, як ми назвемо ліс, в якому ростуть ялинки і сосни? Молодці! Дітки, а як називають гаї, де ростуть берези, дуби?
Березовий гай, дубовий гай. А ще можна назвати листяний ліс, бо на деревах ростуть листочки. Дітки, як називається ліс, в якому ростуть листяні дерева? Листяний. А якщо разом ростуть різні дерева, і хвойні, і листяні, такий ліс називається змішаний. Повторіть. Подумайте, як ми ще можемо сказати про такий ліс? Він великий, густий. Діти, а скажіть, березовий гай, він темний чи світлий? А ялинковий ліс темний чи світлий? Складемо речення з нових слів. На малюнку великий, густий, темний ялинковий ліс. Складіть самостійно речення за цією картинкою. Діти, а чи знаєте ви, що дерева живі істоти? Подумайте, що вміють робити дерева. Дерева ростуть, зеленіють, живуть, дихають, а їхні листочки шумлять, шелестять, шурхотять. Це дуже приємно. Коли це відбувається? Коли дме вітер. Дітки, скажіть, які у вас приємні враження від шелесту дерев? Як треба відповісти повною відповіддю? Так, мені подобається, як шумлять і шелестять дерева. А чим пахне в лісі? Які запахи можна відчути? Запах в лісі лісовий, сирий, запашний. Повторіть. А ще в лісі пахне грибами, листям, корою дерев. А повітря в лісі завжди чисте, тому що дерева його очищають. Вони дають нам чисте повітря. В сосновому лісі запашне повітря. Дерева дарують нам чисте повітря, без якого нам важко жити. Ось послухайте віршик.
Дружить дерево з людьми, простяга гілки, візьми. Не обділює нікого, ні старого, ні малого. А зараз час для відпочинку. Починаємо. Ми садили у полі і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червоною калину. А зараз прискорюємося. Ми садили у полі і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. Молодці! Дітки, якщо ліс темний, то листя на деревах теж темні. Давайте об'єднаємо два слова в одно: темний і листя. Що утвориться? Темнолистий. А зараз спробуйте об'єднати слова світлий і листя. Що вийшло? Світлолистий. Об'єднайте слова густий листя, густолистий, дрібний і листя, дрібнолистий. Молодці! А зараз виконаємо мовленеву вправу. Називається «Придумай речення». Речення треба придумати так, щоб воно починалося зі слів «незважаючи на». Ось, наприклад, незважаючи на погоду, ми пішли до лісу. Або незважаючи на нас, сорока скрекотіла на весь ліс. Незважаючи на пні та гілля, ми йшли до ялинки. Спробуйте скласти своє речення. Пропоную скласти розповідь про прогулянку до лісу. Але необхідно обов'язково використовувати нові слова, які ми сьогодні з вами вивчили. Ось послухайте мою розповідь.
Я ходила до лісу на прогулянку. Це був дубовий гай. Ще я бачила тополі, осоки, клени. Дерева були великі і високі. Від вітру листочки приємно шелестять і шурхотять. Повітря в лісі чисте, запашне, але сире. Дерева наші друзі, вони очищають повітря. А зараз спробуйте розказати свою розповідь. З листя золотого ми вінки сплітали, листочок до листочка гарно добирали. Липове жовтеньке, з клену червоненьке, з білої берези листячко кругленьке. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!